Через три тижні я вам верну пусту тару. Дітей, дітей тримати коло себе, на газонах не ходити, на газонах можуть бути міни. Вже є, знайшли вже міни на газонах, працюють сапери. В приміщення не заходити, там теж вони можуть бути заміновані. Дітей тримати коло себе, якщо побачили підозри пакунок або якісь е, е, підозри бутилку навіть може бути. Її, будь ласка, не беріть в руки, визивайте самооборону, вона буде перевіряти це. Якщо побачите людину, від якої тхне бензином або горілкою, здавайте самообороні. Будь ласка, не пишіть нічого на дверях, на, на, на стінах. Не треба писати зека геть. Якщо побачите людей в балаклаві з закритими обличчям, які не показують своє обличчя, теж здавати їх самообороні. Бо можуть бути провокації. Дуже багато людей зараз там ходить. Дуже велика територія, всім все хватить. Музей працює круглосуточно. Буде зараз організовуватись там туалети, будуть організовуватись кап- канапки, будуть організовуватись там, е, е, вже працюють лікарі, які будуть, якщо в когось голова запаморочиться. Не питайтеся зайти в приміщення, подивитися на золотий унітаз. Він везде одинаковий. Хто хоче за- подивитися, записуйтеся, я до себе додому завезу, з мене подивитись. Людей від себе не відпускати. Третє правило: в приміщення не заходити, вони можуть бути заміновані. Четверте правило: якщо побачите підозри пакунок, визивайте е, самооборону, ходять патрулі самооборони. Вже організовуються велопатрулі самооборони. П'яте правило: якщо побачите підозру людини, від якої тхне бензином або горілкою, здавайте їх самообороні.
Я вообще-то писать хочу. Я кушать скоро буду хотеть.
Це можуть бути провокатори. Не пишіть на стінах «Зека геть». Не пишіть «тут був Вася», потім всіх вас піймаємо, повідриваємо руки.